Ви помітили, що останні 10 хвилин ми з Денисом тільки й говоримо, що про їжу. Здається, що тут хтось голодний.
Тож зараз увага! Буде кульмінація нашого гастрономічного блоку «Сніданок у Чаби Бакоша», нашого кулінарного експерта.
Доброго ранку! О, яка сукня красива!
Доброго ранку, дорогі. Дякую, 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 дорогі.
Доброго ранку, Дениска, привіт!
Привіт, привіт, дружику, привіт.
Я скучив за тебе.
І я за тобою скучив і
Воу-воу-воу-воу, що це ми будемо
О!
ту.
готувати?
Сьогодні приготуємо такий греческий пиріг з інжиром та з волоським орехом.
Чабік, це ж смакотиння.
Це смакотиння,
Я навіть не буду питати інгредієнти, бо я вже знаю, які треба.
інгредієнти небагато, небагато, класичний, але дивись на екран.
Для приготування пирога з інжиром і волоськими горіхами знадобиться кефір 200 грамів, борошно 250 грамів, яйця курячі 3 штуки, розпушувач, масло вершкове 100 грамів, ванільний цукор, цукор 150 грамів, горіхи 100 грамів, інжир 6 штук, морозиво 100 грамів, цукрова пудра, м'ята.
Денис, я тобі розкажу, коли у нас пиріг, Ірина практично це робить сама, <laughs> так що ти трішки тільки треба допомагати і все.
Все робить сама. Тоді в мене є для тебе історія. І для Іринки, звісно, теж, але вона буде працювати.
А, ну, <laughs> розкажи.
Знаєш, в Іспанії чув про новий тренд. Люди замість Тіндера для знайомств використовують супермаркети.
Який?
Ірочка, ти щось чула?
Що?
В супермаркети ходять знайомитись.
А, супермаркети знайомиться?
Так. Як ти думаєш, як це працює?
Я не знаю, як це працює, але, допустим, ну давай, ти розкажеш?
Так.
Я не знаю, як це працює.
Супермаркет Меркадо.
Да.
Люди приходять в Іспанії з 8 години вечора до 9 і перегортають ананас в своїй тележці, якщо вони готові знайомитись.
Та ти що?
І це перевірена інформація, це, знаєш, не просто там з телеграм-каналів.
Ну що, поїхали в Іспанію?
<laughs> Моя дружина хоче, щоб я поїхав в Іспанію, але за іншими цілями.
<laughs> Смотри, не повіриш, но я завжди дивлюсь в супермаркеті, хто що покупає.
На перегорнутий ананас. <laughs>
Нет, хто що покупає. І я можу познайомитись, <laughs> якщо нравится, що у нього корзинка.
Так. <laughs> А знаєш, з чого це розпочалось? Одна тікток-зірка в Іспанії зняла цей тренд, вона перегорнула ананас в тележці, нібито з кимось познайомилась. Іспанці це побачили і почали приходити розвивати цей тренд. Ну, наприклад, люди з 18 до 25 років знайомляться в відділі м'яса, з 25 до 35 років
<laughs> Мясоеды, вегетарианцы сортируют.
приходять в рибу, і це реально працює. Зараз іспанці знімають в Тіктоці тренд, як вони з 8 до 9 вечора в Меркаді знайомляться в супермаркетах.
Хорошая идея.
<laughs> Хороша ідея.
Ну, надо этот, как сделать, как это называется?
Український тренд.
Трендом, да, надо делать.
<laughs>
Ну, давай вот это, помели, пожалуйста.
Давай.
Оцей пиріг я присмотрел у Греції, коли ми там відпочивали.
Бо інжир в Греції часто використовується, він там всюди росте.
Інжир, да, воно запросто росте і ще трошечки. Мінін.
Вибачте, будь ласка.
<laughs> Фамілію треба називати. Все, як там?
Супер, вже майже готово.
Да, давай масло.
Давай.
Давай все, всі.
Давай, давай, все, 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 так.
Масла багато не буває.
Не буває, так.
Ну, я обожнюю, коли от пиріг такий жирний, жирний, знаєш.
Ну, він має таким бути.
Ти розпущувач ванільку не додавала.
Ще не додала розпушувач. Єдине, не додала розпушувач.
Давай. І ще трошечки розпущувач, да. І будемо додавати, дивись, трошки кефіру.
Кефірчику. Трішки тільки, так.
Трішечки.
Достатньо.
Достатньо. І будемо додавати борошно, да?
Борошно. Да, зачекаю.
Трошечки. Давай трошки менше зробити.
Давай.
Ірочка, а яке саме незвичайне місце, в якому до тебе підходив знайомитись чоловік?
Так.
Ну. А ну.
Таке
<laughs>
<laughs> Давай не так.
питання. Слухайте.
Где ты познакомился со своим мужем?
Ну, зараз буде історія, почекай, давай не знаю.
Ні, я можу одразу сказати, в КНУБі.
В клубе?
В клубі?
КНУБі, Київський національний університет будівництва і архітектури.
В клубі? Це незвичайне місце, це місце знайомства з чоловіком.
Так. Мій брат закінчував університет цей, а мій чоловік його одногрупник.
Ага. А вы где?
Ага.
А, вот одногруппники. И, наверное, тогда. И вот и познакомились, но не в университете или дома у вас, может быть?
Так. Знаєте, як це було? Мій брат знайомить мене, каже: "Богдане, дивись, це моя сестричка, її звати Іра", і мій чоловік робить так: "Ага", і пішов далі. І все.
<laughs> Ага. Достатньо, як ти думаєш?
Так, достатньо, достатньо, достатньо.
Я думаю, достатньо.
Достатньо.
Достатньо. От сюди додаємо
Ну,
Наші горішки.
горішки. Давай, так, давай.
горіхи, щоб вона була отакий греческий, греческий, да? Ну, я горіхи, волоський горіх, волоський, да?
Волоський, так, волоський.
Волоський горіх я дуже полюбляю.
Ви знаєте, він насправді в усьому світі такий дорогезний, в нас його стільки росте. Так.
Вона вже летить до
Вот так. Красиво.
Оце отак,
тебе. Будь
Вот так і
так.
ласка.
будемо нарізати, да?
Я
На.
Слухай, ну гарнесенько, гарнесенько.
виливаю, а ви просто візьмете його.
Да, гарнесенько.
Давай.
Вот ушки вот эти не нужны, не потрібні.
Давай.
Все. І працюємо, працюємо.
І все. Просто зараз ви викладете його просто так, і все.
Калімера, каліспера всім, да? Или как там оно?
Та можна ще ясно
Викладемо.
Зараз зачекай, я розрівняю трішечки його.
сказати.
Это так, чуть-чуть этот, крупніше, більш, да, щоб воно не розмазалось.
Крупніше?
Да?
Угу.
Давай.
Все, тепер викладай.
І нехай от викладаємо вот так.
Опа, правильно.
Да? Вот так?
Так.
Так.
О, смотри, як красиво це буде.
О, яка краса.
Да.
Ірочка.
Давай.
О. Аж захотілось зараз.
Давай, давай, давай.
Угу. О, красиво. Ну, от реально напоминає, от нагадує Грецію, Кріт, от таку.
Дуже красиво.
І нагадує Крим, бо найсмачніший інжир в
А ти ще поріж ще, будь ласка.
Давай ще один.
Україні росте в Криму.
Що, інжир, да?
Звісно, так, в Крим це батьківщина українського інжиру. Там
Досить.
клімат дозволяє так, щоб вони росли всюди на деревах, от як коли ти був в Греції.
Угу.
І ось тут.
Супер.
І ось тут я хочу ще один.
Тому кримський інжир, як і кримська цибуля,
Ще один, давай. Інжира много не
А,
це те, що нам
буває.
все.
треба.
І зараз відправляємо на не закрита.
Чобіка, вона не закрита. Ні, вона не закрита.
О, акуратно.
Ану.
Да, і відправляємо на 180 градусів десь на 30 хвилин.
Все, тепер закрита.
Може, і більше.
40, можливо, 40, так.
Може, і 40, да. А ми поки що можемо нагадувати рецепт.
Рецепт.
Рецепт пирога з інжиром і волоськими горіхами. Всі складники змішайте для бісквіта. Додайте мелені горіхи, перемішайте. Покладіть у форму і додайте інжир. Печіть у духовці 30-40 хвилин при температурі 180 градусів. Подавайте пиріг з морозивом. Посипте цукровою пудрою. Прикрасьте м'ятою.
Що, дістанемо?
Аромат класний.
Давай.
О, яка краса!
Яка краса чекає на нас усіх.
О, ну як вона пахне.
І краса, і смакота.
Інжирно-волоський. Обережно відкриваю. Ні, почекай, почекай, може його дістану.
Угу. Сейчас.
Я на поготові.
Секундочку. Дивись. А, що тут у нас?
Нічого страшного.
Нічого, нічого. Ну, давай. Ну, давай кусочок давай вот відріжемо.
Готовий? Так я думала, може ми його. Ну, добре, давай.
Може, давай один кусочок вот відріжемо. Дивись. Вот так.
Божечки, який він класний. У-у-у.
Угу. І ніжний такий. Такий.
Дуже ніжний.
Угу. От так. Беремо. От і завжди його подають з морозивом.
З морозивом. В нас сьогодні крем-брюле.
Ну а як же? От так.
Так.
Давай.
І трішечки ось так.
Да.
Давайте, давайте.
Трішечки вот так.
Є.
Досить, досить.
І вот так. Будь ласочка.
Смачно. Давай мені виделку.
Смачного.
Давай виделку, я буду куштувати.
Даю, даю, даю тобі виделку.
Мгм.
Нарешті ти її сама просиш.
<laughs>
Да, ну.
Тримай.
Дякую, дякую. Коштуй.
Я думаю, що саме ця страва підтверджує, що осінь – це не тільки про сум, про дощ, це ще й про затишок.
Угу.
Угу.
До речі,
Чай, пиріг з інжиром та волоським горіхом. А ще треба музику.
О.
Знаєш для чого?
Музику для бадьорого і затишного ранку.
Для бадьорого ранку. Так. Угу.
Опа.